Доброго зимового дня. Хочу показати, що маю іще на продаж, те, що приїхало. Це у нас Skoda Superb. 2019 рік виготовлення, 2020 модельний, постановка на облік перша в 2020 році, тобто в експлуатації з 2020 року. Це фейсліфтинг, це машина після фейсліфтингу із новою блокфарою, із новими протитуманками, з новим грилем, новим бампером, з заднім бампером, задніми фонарями, трошки іншим оформленням салону і так далі. Одразу скажу, що у нас є доступна доставка автомобілів по Україні. Якщо вам все підходить, додатково дивимось, додатково знімаємо відео, додатково заїжджаємо на СТО, надаємо вам всю інформацію необхідну, яку вам потрібно, яку ви хочете почути від нас. Номер кузова, будь ласка, офіційний сервіс і так далі, і тому подібне. По цьому автомобілю скажу, що є ще один комплект гуми із титанами 18-ми, гарними, не такими. Ці, скажімо так, не дуже, зато це зимова гума. Це 16-й диск, 215, 60 R16 на зиму, на зимі. Тобто два комплекти гуми, два комплекти дисків маєте до цього автомобіля, він буде набагато гарніше, набагато веселіше виглядати. Це у нас модифікація 2 літра 140 кВт із повним приводом. 4х4. Ось така нова блокфара. Значок уже посередині. Точніше, без значка, а з написом. От. Камера заднього виду, електрокришка, безключовий доступ, подвійна підлога, штора, ліхтарик і так далі. По цьому автомобілю, якщо потрібно комусь додатково, будь ласка, звертайтеся, зніму відео на рахунок там лакофарбового, ще якихось нюансів, питань і так далі. От, все надамо. Немає ні одного підкрасу на автомобілі. Вона вся ціла, гарна, чистенька. 217 тисяч пробігу. Машина привезена зі Швеції. Приїхала зі Швеції, має вона весь комплект асистентів, тобто мертві зони. Вона має адаптивний круїз, у неї є Lane Assist, у неї є випарковування, допомога при випарковуванні. От, у неї є камера заднього виду, у неї є утримування в полосі.
Ну і, в принципі, базові помічники. От. По системі мікроклімату є підігрів керма, є підігрів двигуна Webasto. От є декоративне підсвічування в салоні. Ось у нас підігрів керма. Зараз актуально. Підігрів сидінь так, звичайно, що він є. От, тут є управління шасі, вимкнення traction контролю, примусове вімкнення парктроніків, відкриття багажника, старт-стоп і так далі. Тобто це все, звичайно, що є. Це все чисто, це все гарно. Ось нове оформлення під дерево із хромом і плюс, відповідно, ще з амбієнт підсвіткою. Кого що буде цікавити, будь ласка, звертайтеся, підскажу, розкажу, допоможу щодо нюансів по автомобілю і так далі, і тому подібне. Все відповім на всі питання, що вас цікавлять. Всім гарного дня! Чао!